двадцяте червня. Плюшевий ведмедик. Тс, Артур заснув. Не будемо його будити. Дивись, він обнімає свого плюшевого ведмедика і мирно спить. Яку іграшку ти береш із собою у ліжко, коли лягаєш спати? Ведмедик завжди поряд з Артуром та допомагає йому засипати. Так і Господь завжди поруч із нами. Він дає нам спокій і береже наш сон. З ним ти будеш у безпеці. Молись Богу щодня перед сном і проси Його бути поруч з тобою. Мій біблійний вірш. І осяне народ мій у мешканні спокійним, і в безпечних місцях, і в спокійних місцях відпочинку. Ісаї, тридцять другий розділ, вісімнадцятий вірш. Моя молитва. Вночі я спокійно сплю, Боже, я тебе люблю.